Вітаю на каналі exist.ua. Скажу так, я дуже сподіваюся, що ця інструкція вам ніколи не знадобиться. Ну а якщо ви все ж таки потрапили в ДТП, то таке, де вистачить лише оформлення європротоколу. А ми підкажемо, на що вам слід звернути увагу та як його заповнювати. Якщо ви пропустили зміни в автоцивілці та правилах оформлення ДТП, то ми рекомендуємо подивитися наш попередній ролик коротко. Відтепер ліміт виплат за європротоколом скасовано. І по ньому можна отримати до 250 тисяч гривень. А ще важливіше, в такому випадку можна навіть не викликати поліцію, яка, до речі, не відбере у вас водійське посвідчення і матеріали справи не направляються до суду. І не складається адмінпротокол за порушення, і не виписується штраф за порушення ПДР. Тому європротокол стає дійсно крутим інструментом для оформлення ДТП без постраждалих і з двома транспортними засобами. Європротокол можна заповнювати як в спеціальному бланку, так і в електронній формі з використанням системи електронний європротокол. В електронній формі буде простіше показати все, як було, адже система одразу перевірятиме коректність внесених даних. І ви також зможете додати фотографії місця ДТП. Окрема онлайн-система фіксує час, геомітку та надсилає дублікат на пошту. А в паперовому варіанті треба буде намалювати схему. Втім, обирайте, що вам буде зручніше. Також в електронній формі можна одразу перевіряти коректність внесених даних та отримати підказки по заповненню європротоколу. Зараз детальніше розкажемо про паперову форму. Пункти 1 та 2 – дата, час та місце ДТП. У пункті 3 та 4 треба зазначити хрестиком, що ніхто не постраждав і не пошкоджено жодного майна, окрім транспортних засобів, що стали учасниками ДТП.
Бо інакше складати європротокол немає жодного сенсу. У пункті 5 запишіть контакти свідків, якщо вони є. Пункти 6, 7, 8 та 9 – це інформація про власника страхового поліса, автомобіль, страхову компанію та водія автомобіля. Тут все треба заповнювати дуже уважно. Якщо поліс оформлено в exist.ua, у вас завжди є можливість отримати дублікат поліса онлайн та вказати вірну інформацію. Якщо робили в іншому місці, ви можете перевірити свої дані на сайті мтсбу. Далі пункт 10. Місце початкового удару. Обов'язково вкажіть, де він був. У пункті 11 стисло зазначається видимі пошкодження кожного автомобіля. У пункті 12 є 17 клітинок з обставинами, які характеризують ДТП. Оберіть ті, які підходять для вашого. І тут найцікавіше. Пункт 13. Схема ДТП. Тут можна намалювати щось таке, щоб увійти в історію. Наприклад, це або це. Тому, якщо не знаєте, що малювати, краще подивіться окрему інструкцію на сайті мтсбу. Посилання залишимо, як завжди, під відео. Якщо базово, то тут треба показати, як їхали автомобілі та як вони зіткнулися, де було місце початкового удару. І тут знову скажу про переваги електронного європротоколу. Адже там ви можете обрати схему ДТП, яка підходить для вашого випадку. А ще поставити геолокацію, де саме це відбулося. До речі, в онлайн європротоколі є інструкція, посилання на яку також залишу під відео. А також демо-версія, де можна спробувати внести всі дані, не відправляючи їх фактично. Посилання теж внизу під відео. Останні пункти паперової версії – це додаткові зауваження у пункті 14 та ваш підпис у пункті 15. Паперовий європротокол треба завести в офіс страховика. Електронний автоматично відправляється в мтсбу та страховим компаніям учасників ДТП. Ну і наостанок. У нас в екосистемі автомобіліста exist.ua ви завжди можете замовити собі поліс автоцивілки чи зелену картку від провідних страхових компаній України. Замовлення реально можна оформити за кілька хвилин онлайн. Швидко, зручно.
А ви перевірте самі. Посилання теж буде під відео. Ну що, сподіваємось, вам все зрозуміло. Можете використовувати нашу інструкцію або дивіться ті, що розміщені на сайті мтсбу. Пишіть ваші думки в коментарях. І безпечних вам доріг!